Слухайте, ну виглядає прям як поліклініка в мене на районі. <laughs> В принципі, нічого, взагалі, тільки бабульок, тут бабульки мають сидіти, а так, в принципі, взагалі ніякої різниці. Взагалі. Наша країна має величезний культурний спадок, але ігри, створені українськими розробниками, ще не отримали заслуженої уваги. Тому сьогодні ми продовжуємо висвітлювати як позитивні, так і негативні сторони українських ігрових проєктів. Було б гарно, якби на цих моніторах було б також українською, тому що пише, що треба знайти генератор, але навіть субтитрів немає. Так, ми одразу знайди генератор великими буквами, як в Алані Вейку. Так, ми одразу ні з того, ні з цього з'являємося. Я не знаю, що це таке. Якась кімната. Схоже, знаєте що? Трошки на Unravel. Пам'ятаєте таку гру про чувака, який ходив якимось закинутим приміщенням з такою дуже реалістичною графікою. Тут не реалістична графіка, але реалістичності додає цей ліхтарик, який не рухається разом з камерою, а її доганяє. Тобто він такий також свого роду як нагрудний ліхтарик, знаєте. Треба включити вертикальну синхронізацію, тому що розривається кадр. 1256 на 144. <laughs> Сподіваюся, в мене нормально записується, а не на 144. Так, застосувати. А, кадри все одно рвуться, бачите? Я думаю, вам видно. А, воно не застосувалося. Назад просто не хотіло робитися геймпадом. Тобто я нажимаю на B і не робиться назад. Во, синхронізація полікувала. Це гаразд. Коротше, треба допіляти керування геймпадом, тому що в горора мусить бути керування геймпадом, а воно тут кнопочка назад, просто типу кнопка B не працює.
Why, Dada? Why?
This is business.
Натисніть лівий контрол, щоб присісти. В мене геймпад. Це, до речі, було прикольно. М'ячик викотився. Знову ж таки, гарно було би, щоб вискакували повідомлення про те, що треба присісти на геймпаді, бо я граю з геймпада, тобто геймпад кнопки. У мене руку видно одну. І другу. Я в якихось голубеньких рукавичках? Я лікар якийсь чи що?
Хто я?
Відкривати ящики я не можу. Окей. Поки що дуже атмосферно, дуже цікаво. Так, добрий день.
Чиназес.
Схоже, я один з них, бо рукавиці в мене, бачите, мелькають. Також сині, як в цього парубка. Дуже атмосферно, то що до чого я придираюся, це щоб гра стала краще, тому що, ну, незважаючи на те, що це інді, все-таки інді також має бути зроблене до ладу. Хоча початок був доволі дивний, оце от знайдіть генератор, але ці великі кнопки, вони дуже вибиваються з атмосфери, так би мовити. <laughs> Якби була якась маленька, одноколірна, біленька кнопочка десь зверху, як якихось Resident Evil, це було б набагато доречніше. Fuck, що це за звук стрьомний?
40 95. Це, мабуть, код. 4095. Напишете потім мені в коментах, який пароль, якщо я забуду. А де мій ліхтарик з них? Чому, коли не було цього світла, було видно краще, ніж коли воно з'явилось? Розробники, вам не можна використовувати справжні комп'ютери, тим паче справжні логотипи. За це вас можуть засудити настільки, наскільки ваша гра ніколи не заробить, яка б вона крута не була. Це також дивно, прям треба впритул прийти, щоб з'явилася величезна зелена кнопка. Ах ти ж. Інопланетянин чи що? Ну він виглядав він трошки смішно. Анімація була смішна, погодьтесь. Так, тут я не можу геймпадом обрати <laughs> цифри.
Окей.
Слухайте, ну виглядає прям як поліклініка в мене на районі. <laughs> В принципі, нічого, взагалі, тільки бабульок, тут бабульки мають сидіти, а так, в принципі, взагалі ніякої різниці взагалі. Ох ти що, це звідки з'явилось? Я тут щось клацав. Опа. Я через стіну читаю запис. А, от, супер. <laughs> Оце. Так, Ітан, будь ласка, будь ласка, вислухай мене. У мене мало часу, а ситуація жахлива. Я пишу цю записку. Я бачу. Перекладав якийсь Google Translate, це жахливо. Це треба, щоб розробники пофіксили. Ну, типу, українська гра, в якій українська на рівні третього класу.
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Розробники, я так розумію, це їх перша або одна з перших ігор. Знов цей сраний м'ячик, йолки-палки. Розробники, я так розумію, на цій грі вчаться. Ну, поки що дуже навіть непогано. А звідки він кинув м'ячик? Як ти кинув м'ячик?
Я манав.
Тихо, блядь. Використайте медальйон. Медальйон з дуже дивними поламаними <laughs> текстурами, бачите? Ваше місцезнаходження було незрозумілим, але для вас дуже важлива ваша присутність і підтримка. Все одно, починається на ти, закінчується на ви. Ваше місце знаходження було незрозумілим. Тексти дивні, чесно. Щось має бути якось по-інакшому з ними. Fun! Хе-хе! Let's fun! Це ж сталася якась, типу, сталася якась аварія. Чому тут на землі лежать всякі речі? Так ніби вони просто тут розкидані, аби заповнити місце. Тобто історія через оточення не всюди <laughs> працює, скажімо так. Але в загальному атмосферненько. Нема скрімера? Скрімера нема. Дивно. <laughs> А, це просто погано текстури зробили. Це просто погано склали текстури. Все, я поняв. <laughs> Ми не мали цього бачити. Будемо дивитися home video. Level 1. Субтитри.
Окей, нам розповідають, як використовувати ліхтар, використовувати якийсь спрей. Спреєм можна малювати якісь маркери, щоб не загубитися навіть в темряві. Сканер допомагає шукати аномалії. Камеру використовуєш для того, щоб, наприклад, призумити. Поки що я не знаю, як цим користуватися, тому що немає субтитрів і немає тих самих пояснень на тригери, на бампери, на це все. Тут навіть немає налаштування субтитрів. Тобто мене навчили чогось, що я не можу з геймпаду примінити? Якось трошки поламано, вибачте. Незручно дуже на геймпаді, щоб дивитися вправо-вліво, це хрестик. То якщо ви знаєте, як от лівий стік – це ходити, і от під лівим стіком або над лівим стіком, в залежності, в який у вас геймпад, є хрестовина. І от на хрестовину виглядати, тобто ви не можете йти і виглядати. Коротше, це дуже дивне керування. Як мене сюди кинули? Що сталося? Вон там є баклака, бачите? Якась червона. Так, ну я на тої баклаки подивимося, що воно таке. Так, починалось все доволі прикольно. Зараз все доволі неприкольно. Ходити незручно, керувати незручно. Чо, блядь? <laughs> Це я! Коротше, я закрився в шафі і керую оцим типом. Це я і є. <laughs> От дивіться, стоїть. І це йде назад. Йде вперед. Йде вліво. Йде вправо. Ой, тут йде вправо, йде вліво. Йде до ящика. Розвертається. Йде до ящика. Знаєте, як я передбачаю його рухи? Бо це я! <laughs> Але як вийти з цієї халепи, я так і не знаю.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Почали за здоров'я, закінчили за упокій, тому що гра дуже сира, дуже недороблена. Українська локалізація, м'яко кажучи, погана. Скроєна гра, на жаль, також не дуже, як ви бачите, я не можу вийти з ящика, так і не зміг зрозуміти, куди йти і що нажимати. Якщо чесно, це поки що взагалі не схоже на гру, це схоже на шкільний або студентський проект, який хоче бути грою. Ну, сюжет банальний, дивний із помилками, геймплей поки що поганий. Що мені сподобалося, це в першій локації дуже була непогана атмосфера. Там оця от хроматична аберація, червоно-зелені, отакі от, типу, розходження камери, вони додають якогось такого VHS цьому всьому. І рух камери, це все воно створює якийсь такий трошки реалістичність, тобто воно наганяє атмосферки і складається враження такого, що от зараз щось може страшне статися. Це дуже гарно, це дуже прикольно, тобто вони, в принципі, як інді-горор, свою інді-атмосферу на початку гри доволі непогано реалізували. Але далі почалася якась повна хрінь. Там субтитрів немає, там кнопки не нажимаються, тут просто я зайшов в ящик, але виявляється, я себе клонував, як у фільмі «Престиж». Одним словом, Це ще далеко не гра, тому розробникам я бажаю успіху, щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, але тут ще дуже багато є працювати. Я навіть не дійшов до першого монстра і вже розумію, що це ще дуже далеке до повноцінного релізу гра. Особисто мені так здається, але знову ж таки, робіть побільше, чим більше будете робити, тим більше ви будете навчатися, тим більше у вас буде виходити, качайте скіл і успіху вам. А всі, хто дивилися це відео аж сюди, підтримайте канал, якщо ви хочете більше відео про різні хороші і погані українські ігри, тому що цей канал існує виключно завдяки вашій спонсорській підтримці цього каналу. А зараз на екрані у вас попереднє відео з цієї рубрики. Також клікайте, дивіться, насолоджуйтесь, отримуйте задоволення. До зустрічі, гарного вам вечора і дай Боже!